Вже.
Ага, все, за мною. Ой, ну тут я трошки впав так акуратненько, там обережніше.
Відтирай, відтирай.
Як я поняв, це один із громадян, якого я пробивав, знаходиться в тунелі, що цей. Ага, поняв, де є. Ми далі пішки підемо, щоб не шуміти.
Що там, я не поняв? Дарина.
Не ставили якісь вимоги чи ні?
А в мене зброя не витягується.
Зупиняємось.
А що, а це той якийсь сьобав чи що?
Громадянин в синьому бронежилеті.
Хто це?
Він вийшов, за стіною десь знаходиться. Треба на розмін вийти. Да не сурюйте колеса. Побігли.
Блін, погано бігаю.
Я ніхуя не поняв, це хто? За ким ми женемося взагалі?
Сховайтесь.
Стоїть знизу там. Нижче, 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 від голови грає.
Значить,
Щоб по своїх би не попасти, блядь.
Мінус, напевно. Ні.
Блядь. Я так не люблю цих углових дебілів, нахуй.
Так, дістану бронежилет, поміняю, дістану аптечку.
Одного мінус.
Киньте хтось гранату туди, нахуй.
Дав тичку.
та боже, ти можеш не
Вони викликають підкріплення, нам теж потрібно підкріплення.
Можете пояснити, хто, з ким ми взагалі хуяримося?
Викрили працівника.
А, то поняв.
Дитини. Добре, зараз напишу. Тебе вбили?
Мене ні.
Підкріплення. К. 0, 3, 0, 3.
Ну, Владик, я зараз пікну, а ти мені розміняй. Раз, два, три.
Під. Секунду.
Ще одного.
Так.
А, тунель під таксі.
У вас все там добре?
Поміняв бронежилет.
Ми відбиваємо.
Іди сюди, Владик, я тобі бронік дам.
А де саме ви відбиваєте?
На.
Так, добре, дістану бронежилет, дістану аптечку, з аптечки дістану шприц з адреналіном, вколю громадянину в серце.
Тунель Мірор Парк. Потрібне підкріплення.
Не стріляйте.
Ніхуя не бачу.
І ще одного стулив.
Тупо нічого не бачу.
Погнали, погнали.
Та сама хуйня, все світиться нахуй. Тільки йобло вилазить знизу. Блядь, та нахуй!
Єсть. Можливо, ще будуть.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Можливо, ще.
Єба їх тут.
Давай.
Відкрив зіп-пакетик, поклав
Посад.
А що з пряником?
зіп-пакетик.
Його вже все?
Так, дістав. А, ніхуя вже немає, все спіздили.
Так, одіну кайданки громадянина.
І ще одного. Пряник лежить, пряник лежить. Надо підняти.
Піднімайте пряника.
Давай, давай, давай.
Пряника.
Піднімайте пряника, пряника.
Мене
Пряника, пряника, а потім вже всі інших.
Піднімати людей. Людей піднімати? Що стріляли?
Накиньте всі кайданки.
Так, повернув громадянина на живіт, спиною доверху, одягнув кайданочки акуратно на громадянина.
Спочатку заручника. Пріоритетніше ви і заручник, а потім вже вони.
Все, беріть, беріть, всі камери.
Так, дістав аптечку, з аптечки дістав шприц з адреналіном, вклав громадянину в серце, почав робити непрямий масаж серця.
Так, пане, ви наділи кайдан?
Пряника підняли?
Да, пряник стоїть на ногах.
Ні-ні-ні, в мене аномалія.
З аптечки дістав нашатирний спирт та ватку, нашатирний спирт налив на ватку, підніс громадянина, підніс, приспустивши
Хай стоїть.
Я всіх профоткав, слава Богу.
масочку. Дарина, є адреналін?
Можливо, ще громадяни якісь втекли.
Продовжу свої дії.
Ну, не факт.
Продовж свої реанімаційні дії.
Так, тут один пропав.
Тут є в тебе, Степан, шприц? Дарина, є шприц?
Ні, нема.
Дістану бинт, почну забити, забинтовувати відкриті
Давай спробую так, я підніму.
Дістав ще одну аптечку. З аптечки дістав ще один шприц з адреналіном, вклав громадянину в серце, почав робити непрямий
Когось є? А, за бравадіком
мене є адрик.
масаж серця.
збігайте, там вроді є адрики.
Так, візьму громадянина під руку, знайомтесь з моїм посвідченням.
У мене адрик є, якщо не піднімеш, я піднімлю.
А який у вас номер бровадіка, пане?
У вас Пане є.
Вколов громадянину серце адреналін.
0303.
Окей.
Ось канаву трошки спригнув. А, і щоб до мене питань не було, як я дізнався, да я тут
Я громадянина під ручку.
А на що, то ж я хотів.
рішив одного громадянина пробити, який дуже часом на світити сидів.
Ах, ти, добре. Передам тоді процесуальні дії.
І це ніхто не забороняє робити.
Добренько.
По новому СБУ.
Відпустиш його, ні?
Я його пробив
Зараз.
Маємо назву.
і дуже дивним здалося, що
Да, відпустив.
Так, добренько, взяв під руку громадянина.
ну, я його пробив після того, як цей.
Так,
Після того, як написали про викрадення. І один із номерів телефонів був робочий
Вітаю, буде затримані
Де пряник?
і був в Міррор Парку. Пряник живий! Пряник живий!
за розділ першу статтю, другу частину третю, це фізична шкода зі зброї працівнику під час служби.
О, автівки з номерними знаками навіть. Офігеть.
Сейчас зафіксую на бодікамеру. Ага. 4 дев'ятки ДК.
Якщо щось нагадаю вам.
А звідки знаєте?
Так я все знаю, громадянин, я все знаю.
Хороша ідея.
Пропало.
Пропала? А, так не можна.
А, це організаційне авто.
Ти що? Нельзя? Організаційне лутати? Охрененно. А громадянин ще тут з вами? А так пригрозіть, щоб він відкрив багажник машини.
Так, панове ВП, Колективне рішення працівників СБУ ми вирішили одного з них привести на допит.
А, ясно. Ну, ебать кого надо.
Дивіться, бо нас можуть чекати на виході, чуєте? Хтось може під'їхати до.
Ви на Мірорі?
Ми на Мірорі, поняв, як в цей тунель заїжджать біля каналу. Ну, типа ми в канаву з'їхали і там в тунельчик заїхали.
Все, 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 я поняв, за якого.
Я тут зверху бігаю.
А, поняв.
Не по формі.
Є в когось бронік?
У вас не буде. Ні-ні-ні. У вас не буде рації державної.
Ну ми всіх посулили, як варіант ще попробувати далі по тунелі проїхатися і пошукати.
О, я вас бачу.
Лишній, лишній.
Я вон зверху стою.
У мене одна.
Брат, отбив тебе, брат.
У мене є.
Да. Вони, до речі, номера не зняли, блядь.
Якщо треба, можу вам принести.
Так чуєш? Знаєш, як я пробив?
Ти весь в крові, брат.
Я одного із них пробив. Я зміг одного із них пробити.
Брат. Да, вони телефони позабували виключити, це по-перше. Плюс. О,
Опа.
Пряничок!
Громадянина.
Пряничок живий! Боже, я за тебе так переживала.
Я тебе спас і в благорозумі.